Коледж відіграв значну роль у долях десятків тисяч людей, його випускників, став першою сходинкою на шляху їх професійного зростання. Про створення і початок становлення закладу розповідає Лариса Хабарова, викладач суспільно-гуманітарних дисциплін, голова Ради музею історії коледжу.
Рік 1920. Країні потрібні кадри для наших порохових заводів. І саме тому при заводі «Зірка» в цей час організовується профтехшкола, яка у 1929 році стала технікумом. До 1941 року наш технікум надав народному господарству понад 2000 спеціалістів.
Заклад дав путівку в життя багатьом видатним діячам, чиї імена знані не лише в Україні, а й за її межами. Лариса Михайлівна перерахувала випускників, якими пишається коледж.
Були двічі герой соціалістичної праці, заслужений діяч науки і техніки Савченко Федір Якович, Чечулін Дмитро Миколайович, заслужений архітектор Російської Федерації, директори воєнних заводів Кончак Андрій Якович, Анатолій Іванович Портнов і наша легенда, льотчик, маршал авіації Іван Микитович Кожедуб, який став тричі героєм Радянського Союзу.
Галина Кокшакіна, викладач загальнохімічних дисциплін, свого часу закінчила хіміко-технологічний технікум, потім інститут і вже 30 років працює у рідній Альма-Матер. Коледж – це все її життя, зізнається Галина Іванівна.
Я навчалася і працюю, і кожен раз приходиш на роботу з цікавістю, бо дуже цікаво, молоді, кожного року нові люди, цікаві люди, молоді. Це просто приємно працювати. І в колективі дуже приємно працювати, просто з колегами. Оце саме головне в житті.
Багато колишніх випускників повернулися у коледж вже у якості викладачів і про вибір, який колись зробили, жодного разу не пожалкували.
Учился здесь, закончил с красным дипломом, потом учился в нашем институте, тоже окончил его с красным дипломом. И вот сейчас судьба так свела, что работаю здесь заведующим отделения и преподавателем. Немаловажную роль в моей жизни сыграли преподаватели, которые учили как раз по электрике. Это Жадан Александр Михайлович, Гапон Вадим Эдуардович, а также директор колледжа Сорока Татьяна Ивановна и, будучи тогда заведующей отделения, Карась Валентина Николаевна. То есть это, можно сказать, мои наставники, которые вот сформировали меня такого, как я есть.
Я очень доволен, что учился в этом учебном заведении, потому что благодаря этому я сейчас здесь стою преподавателем, благодаря этому я закончил высшее учебное заведение по специальности контрольно-измерительных приборов. Это учебное заведение дало мне, скажем, толчок в жизни.
Вот, поэтому я счастлив, что я работаю здесь и обучаю наших студентов.
Особливе відношення до дати, яка припала на 2015 рік у Тетяни Сороки, директора хіміко-технологічного коледжу, для якої освіта є покликанням.
Год 2015 очень знаменательный для меня. И ровно 10 лет, как я занимаю именно эту должность. Эта должность выборная, да? Меня три раза уже коллектив нашего учебного заведения выбирал. Но год еще знаменателен тем, что именно 20 лет, в 95 году я пришла сюда работать, поменяв кардинально свою профессию.
Віднедавна коледж став структурним підрозділом Шосткинського інституту Сумського державного університету, увійшов до Шосткинського науково-освітнього комплексу, який є центром інтелектуального розвитку міста. Головна мета закладу – підготовка затребуваних спеціалістів.
Сегодня мы стараемся готовить нашего выпускника таким образом, чтобы он был востребован в различных областях нашей промышленности, будь то электрик, будь то киповец, будь то механик или технолог химических производств. А то, что экономисты, бухгалтера и товарознавство, они всегда нужны, всегда были нужны и будут нужны. Поэтому вот это направление наших специальностей, оно дает нам заряд в будущее, оно дает нам то, что мы всегда будем все равно по выпускникам востребованы.
Тут створені всі умови для здобуття студентами ґрунтовних знань, бібліотеки з електронною читальною залою, сучасними науково-популярними виданнями, спортивний, тренажерний зали, комп'ютерні класи, лабораторії. Студенти відчувають підтримку викладачів і з впевненістю дивляться в майбутнє.
Вірю, що саме наш коледж стане для мене майбутнім стартом у кар'єрному рості.
Навчаюся за спеціальністю бухгалтерський облік. Свою майбутню професію люблю, тому ціную той досвід і ті поради, які дають нам педагоги.
Я з Луганської області, і так склалися обставини, що довелося приїхати в Шостку. Ну, але я не пошкодувала, що вступила в хіміко-технологічний коледж.
Три комп'ютерні класи дозволяють студентам опановувати знання на сучасному рівні, виконувати лабораторні роботи, креслення, курсові проекти, розрахунки. Олег Чертіхін, викладач спеціальних дисциплін, порівнює минулі часи і сьогодення.
Да. Когда еще я учился, то есть у нас был один компьютер у моего керівника группы, там стояла еще операционная система Pentium, ну, система была Pentium 100, и мы еще работали в такой программе, как AutoCAD, то есть это было еще первые шаги. На данный момент, то есть у них все, ну, на современном уровне, скажем так, все программное обеспечение есть в свободном доступе, оно в интернете, на сайтах я им даю ссылочки. То есть и со студентами, чтобы было и мне, и им проще общаться, я с ними общаюсь через контакт.
Сбрасываю информацию.
У 1995 році технікум стає коледжем і продовжує крокувати у ногу з часом. Тут діє ступенева освіта підготовки фахівців. Вчорашній студент коледжу в майбутньому може стати випускником вузу, зазначає Олександра Лапінська, заступник директора з навчально-методичної роботи.
Отримуючи знання молодшого спеціаліста, наші студенти не зупиняються на цьому. Вони продовжують своє навчання в вузах 3-4 рівня акредитації. Випускники минулого року 61% вступили навчатися в вузи, причому різного регіонального напрямку, захоплюючи не лише Україну. Близько 50% наших випускників продовжили навчання в Шосткинському інституті Сумського державного університету.
Крім навчання, молодь активно розвиває творчий потенціал, займається спортом. Актовий та спортивний зали працюють до пізнього вечора. Микола Дениченко, керівник фізичного виховання, з гордістю говорить про спортивні здобутки закладу.
Колледж имеет прекрасную материальную базу. В прошлом году мы стали третьи на Украине, вот, по материально-технической базе и спортивно-массовой работе. Вот. То есть имеется тренажерный зал, имеется игровой зал, где мы сейчас находимся, и дворец спорта плюс стадион. Вот. База чудеснейшая. Уже в течение 6 лет команда нашего колледжа является победителем областных соревнований по мини-футболу. Вот. В этом году команда баскетболистов также стала второй в области среди средних специальных учебных заведений, у нас проводится первенство области, занял тоже второе место. Вот. Поэтому результат есть очень хороший.
Не забуває коледж своїх колишніх працівників, які пішли на заслужений відпочинок, людей, які випустили не одне покоління фахівців, берегли навчальний заклад і передали його наступному поколінню педагогів і студентів. Директор коледжу Тетяна Іванівна і досі захоплюється ентузіазмом ветеранів.
Наша ветеранская организация очень ценится в городе, активная, очень активные наши ветераны. Все мероприятия, любые, которые проходят в городе, в нашем учебном заведении, они обязательно принимают активнейшее участие. И дай Бог им здоровья крепчайшего, энергии, энтузиазма, еще им на годы и года хватило.
Коледж, маючи за плечима славну історію, видатних випускників, з впевненістю дивиться в майбутнє. Готує до відкриття нові спеціальності по інформаційним технологіям, планує увійти у систему вищої освіти і випускати молодших бакалаврів та бакалаврів.